Покажу вам приготування нашого Миколайчика. Подарунки для тата, мами і двох дівчаток. Наш Миколайко вже в дорозі. Зараз буде класти подаруночки під подушку.
Above thy deep and dreamless sleep, the silent stars go
Кіцюня! Ну що там?
Мандаринка, ківі.
Та?
Або щось.
Ану, розпаковуй.
Чи ж навушники, які я просила Андрія і тата.
Та?
Та.
Клас, міряй.
Які я хотіла, які я хотіла.
Духи?
Та.
От бачиш.
Така резиночка.
Та, з ананасиками.
Ладно. О. Це є. Дивись. Непонятно.
Не бо- <laughs> Шоколадка, напевно.
Тож, не знаю. Вау! Страшна піжамка якась.
Це що так? Це якийсь костюмчик з оленями.
Мам, дивись.
Вау, такий сведрик. О, ти бачиш, який він теплий.
І ще одне. І ще одне.
Ще одне. Нічого собі. Ну, дивимось далі, там ще один пакунок. Тягни сюди його на ліжечко.
Вау! Дивися, мам.
Що це таке?
Не знаю. Ти щось написано?
Це комп'ютер?
Та яке хочу комп'ютер. Вау! Дивися.
М-м-м, якась гра.
Ай.
Будемо потім з тобою грати.
Вау! Дивися.
Розмальовки.
Та, діду дівчатам.
Так багато.
Вау, дивись.
Це що? Це крейда?
Так, рей.
О, ти хотіла крейду?
Так. Там ще мандаринка. Я думаю, Нос мандаринка і знос мандаринка.
Так, так багато мандаринок.
Все.
Щоб ти вітамінки їла. Тобі сподобалось?
Так.
Не подивимось, що в тата і Лізки?
Так.
Пішли. Що ти, Лізка, маєш?
Яєчко. І це буде печенька. На печеньку. Пюрешку. А тут що?
То Лізкине, хай Лізка дивиться.
Ліза. Це я Лісі кажу. Тримай. Я Лісі просто подаваю, що вона не розкидала.
Поди... М.
Ліза киє. Любиш києва?
Ліза,
Ліза.
треба почистити, доня.
А, треба чисто.
Що? Ліза, дивись, який єдинорожка.
Він ще співає.
Що?
Він ще співає.
Співає? Зараз будемо дивитись, що він там співає. Лізі пюрешка основне.
Мам, тут є коліша.
Відкрий, кажи.
Завдання просте, А, Б, В, Г, Д. Хто такий букварик має, той не пропаде.
Подобається комп'ютер?
Старанно вчитись знати головне.
Доць.
Книжка ця найкраща в світі, виручить мене.
Ти мене не чуєш, ти в навушниках.
Зірку схожа, буква О проста.
<laughs>
Гарно вчитись до
Що там мами?
Ой.
О, аж два. Щось там зеленчить. Ну, розпаковуй, що в мами тут.
Так, дивись вона. Що це?
Щось важке.
Я вже не можу тримати.
Хай, блін. Там щось зеленькає. А що це таке, мама? Сведрик.
На, мандаринки там немає.
Нема там мандаринок?
Подивися, що там є.
М, нема мандаринок.
Ма, подивись.
Пустий пакет. У мами сведрик. О, якийсь мішечок.
Подивися, там що є щось. А що?
Авокадо.
Авокадо.
Мама любить авокадо.
І я.
А о, мандаринки. Ти казала, нема.
Теж а що немає?
Ще.
Ну, помагай мені. Ой, щось тут є.
От є. Маленький мішочок.
Ого, ану.
Я тягну.
Дивись, яка баночка. Це, напевне, для печенюшок.
Так. Тато, дивись, яка баночка.
Будемо з тобою пекти печеньки. Будем?
Діду ворота.
Так. А тут що у нас?
Зараз.
Тарілочку приніс, та мамі?
Я
Мамі посуду приніс Миколай. Після перегляду усіх подарунків, які приніс нам Миколайчик, я приступила до подальшої підготовки нашої квартири до свят. Ялинка у мене вже наряджена, хто не бачив відео, я залишаю підказочку, можете перейти поглянути, як я наряджала ялинку і взагалі прикрашала дім до Нового року. А зараз я ось вирішила поміняти постери, які в мене на стіні над ліжком висять, на якусь різдвяну тематику. Зазвичай у мене тут висить тропічна тематика і а, по центрі мотиваційна, мотиваційна цитата. Але зараз на період свят я вирішила поміняти ці постери. Я роздрукувала на а третьому форматі, на звичайному папері, на звичайному кольоровому принтері, роздрукувала картинки з Пінтересту і вирішила просто а, поміняти. Виглядає непогано, гарно, не дуже замітно, що це щось не по формату. Так ніби на білому фоні і повинно було бути. Пам'ятаєте, коли я робила огляд новорічної колекції у Юску, я звернула увагу на плед, точніше, це було покривало на ліжко. Так от, я все-таки його придбала і ось зараз вирішила вже застелити ним ліжко і вирішила ті подушки декоративні, які у мене є, поміняти все-таки вже нарешті на новорічну тематику. Хто не бачив, ці наволочки на подушки я замовляла на Taobao. Коли я робила огляд своїх покупок новорічних, я показувала вам ці подушечки. Можете глянути розпаковку, силочку також залишаю в кутику відео на горі. Можете перейти глянути.
От, тепер ви можете навіть бачити, як ці подушечки виглядають. Дійсно така святкова тематика. Я задоволена, що я їх придбала і, в принципі, разом з цим покривалом досить так гарно виглядають, по кольорах підходить все ідеально мені.
With boughs of holly, fa la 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 la. Tis the season to be jolly, fa la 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 la.
І останнє, що мені ще залишилося зробити в домі, це почепити гірлянду на вікна. Цю гірлянду я також замовляла на Taobao. Вона йде на всю ширину мого вікна три метри, і довжина самої гірлянди від карнизу до підлоги десь два з половиною метри. Але з огляду на те, що вогники вони були закручені, не прямо висять, трішки так вони зігнуті, то десь їхня довжина у мене якраз до підвіконника, до батарей досягає, тобто не до самої підлоги. Що, в принципі, теж непогано, бо у мене вдома живе киця, яка би постійно зачіпала ці гірлянди, а так вона до них не достає.
La la la. Hail the new year, lads and lasses, fa la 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 la. Sing we joyous all together, fa la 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 la. Heedless of the wind and weather, fa la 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 la. Deck the halls with boughs of holly, fa la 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 la. Tis the season to be jolly, fa la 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 la. Don we now our gay apparel, fa la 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 la. Troll the ancient Yuletide carol, fa la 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 la. Fa la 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 la.
Ці гірлянди, до речі, дають дуже багато світла, тобто їх можна всього лише увімкнути цю гірлянду і не потрібно ніякого світла тоді в кімнаті. Дуже гарно освітлює кімнату, зразу така святкова атмосфера, хоч настрій взагалі не святковий цього року, але якось намагаюся собі створювати атмосферу в домі, щоб хоч трішечки було веселіше. Ну що, порядок в оселі я навела, і тепер час навести порядок з собою, підготувати до нового року себе. Найперше я пішла на корекцію вій. Мені, до речі, війки вистачає носити тижня на три, до місяця часу не дотягує, вони випадають.
От, і пішла я на корекцію. Цього разу я вирішила спробувати щось новеньке. Взяла завиточок М і вирішила зробити ефект два де. Дуже я переживала, що буде такий штучний ефект. Мені, в принципі, комфортно.
Так.
Ти знаєш, мені подобається більше.
Угу. Мені так само. Я те, е, бо я ті верхні не нарощувала. Вони дуже сильно схрещуються там з верхнього ряду, так.
Да, вони терчать, а цей такий гарний, тримай. Так, біжу тепер на манікюр, на корекцію нігтиків. Я зазвичай фарбую таких або пастельних кольорів а, нігті, або класичний червоний. Але зараз мені щось захотілося якогось такого темного із шимером, як минулого року перед Новим роком був в тренді такий, знаєте, з блискітками, які світяться у світлі, е, та при світлі, в темноті. А щось мені зараз захотілося такого, але чи таким я нафарбую, не знаю, тому що в мене зазвичай я приходжу на манікюр з одним бажанням, потім час піджимаю, думаю, ай, ладно, давай пастельну базу на тому і все. Як буде зараз, не знаю, подивимося. Вчора, до речі, пофарбувала волосічку в домашніх умовах. Так, незважаючи на те, що я працюю в салоні, перукар там є, але з графіками відключення світла ми не знали, коли чи встигну я посушитися, тому е, дівчинка прийшла до мене, пофарбувала мене вдома. Чую, працюють генератори, десь в якихось місцях вже немає світла. У моєї таї на манікюрі генератор теж є, так що, я думаю, нігті зробимо без проблем. Все-таки мені вдалося зробити той колір, який я хотіла. Чорного не знайшлося, знайшовся якийсь... Ой, фокус не наводить. Ой. Вдалося зробити такий сірувато-коричневий. І цього року до нас знову ж таки прийшов Санта. Минулого року він приходив до нас на Новий рік першого січня, а цього року він до нас прийшов на Різдво, а точніше на Святий вечір, який ми святкували двадцять четвертого грудня.
Паде трики ліс, розсади ялиночку, зайки задні.
О, молодець. Це вам.
Молодець!
Це один віршик, так? А може ще знаєш якийсь?
Так.
Який?
Ти багато знаєш віршиків? Бо в мене тут для тебе є дуже багато подарунків.
Я пішла, ціла купа там купа, ніч мені ховати у Радий, що давала тільки
І сплела.
і співа собі віна, що я була у віку, наче квітка там.
У мене ще подаруночки є. Лізеш сюди, є подаруночок? О, пом- поможи мені, поможи достати з цього мішка великий-великий подаруночок. Це твоя сестричка, так? То подаруночок мамі. Так.
Так, а що в мами? Ух ти, тапулі.
Я,
Маргарита,
Мікі Маус, як Оєві!
О, так, які
садочок будеш ходити.
Як Оєві!
звірятка. Так, доця, давай зі мною будемо. Так, що це тут у нас?
Буде новорічна тематика.
Розпаковка. Доця, це в нас адвент-календар. Так, адвент-календарик.
Треба подивитися.
Давай подивимось. Одна, все, один. Ні, так, так не чесно, то, то кожен день по одному.
Я хотіла б стати тарілку.
Ну, добре. Ну, добре.
Так.
Все, дві, все, а решта по одному в день, добре? Щойно отримавши свої подаруночки, дітки одразу пішли їх розглядати. Іграшки, ляльки, собачки, одяг, костюмчики, чобіточки. Дівчата мої отримали. Дуже були задоволені, що навіть вже забули про того Миколая, який а, до них прийшов. Ну, але все-таки відволікли ми дівчат від подарунків і вирішили провести, попрощатися з нашим Миколайком, який пообіцяв прийти до нас наступного року, якщо дітки будуть, звичайно, чемні.
Були чемні, добре? Наступного року я знову прийду до вас.